Пісочин від Харкова відділяє лише кільцева дорога, та вже скоро і це не стане на заваді, аби приєднати частину селища до міста-мільйонника. Територія біля кільцевої дороги і стане частиною Харкова, а місцеві мешканці не проти, мовляв, аби їм від цього тільки краще було. Тим паче, що тут знаходиться небагато житлових будинків. Ганна Бугайова у низині біля новозведеної дороги живе вже більше сімдесяти років.
Ну, как бегаем.
Каже, поряд немає ні аптеки, ні магазину. Аби щось купити, доводиться тільки перетинати дорогу та йти у центр Пісочина. Або ще гірше – їхати на Холодну гору за п'ять кілометрів. Якщо тут з'являться відповідні місту умови, то пенсіонерка б залюбки стала харків'янкою.
Ну, може, и лучше, конечно, буде. Ну, не, не буде, що то все время, що таке, старики ж уже, а молодежь поднимается.
Деякі ж побоюються тяганини, яка може виникнути через переоформлення документів.
Нам э, не нужно переоформлять документы. Я родилась в Песочине, у меня тут дед родился, прадед родился, родители родились.
Селищний голова заспокоює, приєднання до Харкова тільки на користь, до того ж це державна стратегія розвитку міста.
Вот здесь вот. Сейчас, нет, так территории нет, нет, нет. Это самоварка, я знаю.
Від Пісочина від'єднають близько двохсот гектарів землі.
Попадает часть Лоска, попадает э, вот эти поля, которые они были за границами поселка. Это, ну, район Минутки, район э, проспекта Ильича, вот, район э, табачной фабрики, вот, вот эти районы теперь, район Леднова.
У свою чергу до Пісочина приєднають землі, що пролягають у бік Коротича та Березівки. Додасться понад тисячу гектарів. Поповниться й бюджет селищної ради, каже Олександр Чернобай. Наразі кордони узгоджують із селищними та райрадами. Приєднати до Харкова планують і Циркуни та територію в кінці Салтівського шосе. Також вирішується, чи стануть частиною міста території у районі Олексіївки та П'ятихаток.
Мы путем переговоров с территориальными громадами приняли решение расширить границы города Харькова, зафиксировать их решением Верховной Рады и таким образом дать возможность развития города Харькова за пределы существующего окружного кольца.
Таким чином вдасться не тільки збільшити територію міста, а й упорядкувати її. Загалом же до Харкова планують приєднати понад сімсот гектарів землі. Євгенія Кутнова, Євген Шинкаренко, Харківські известия.